Так, усім доброго вечора, всім привіт, всім, хто мене дивиться, всім моїм підписчикам, усім случайним підписчикам, хто просто так зайшов на канал. В общем, усім великий привіт. Так, і я на цьому каналі розказую заробіток в таксі, що можна зараз заробити в таксі, а конкретно в місті Києві по програмі Uklon. Зараз на даний час я працюю тільки в Уклоні. Сьогодні у нас 6 листопада, четвер, і я розкажу вам, що я заробив за четвер. Чи дійсно це вигодно, чи не вигодно, скільки я потратив. Зараз ми все в цьому відео дізнаємося. <clears throat> Я тут на листку виписав усе, а то оскільки я таксист ще не опитний, у мене один телефон, я все так запам'ятати не можу, щоб вам все розказати, тому я записував. От що я хочу вам розказати. Сьогодні я виїхав у... Та десь у пів шостого я проснувся, зайшов у цей уклон по фільтрах, виставив фільтри, які мені потрібно. І поки я пив каву вдома, я чекав замовлення. Перше замовлення я взяв у 7:12, я потім добавлю сюди фотографії, ви будете бачити всі замовлення. В общем, виїхав я у 6:12, зробив 11 заказів, працював до 11 часов дня. Тобто майже 5 часов, ну, грубо кажучи, 5 часов я відпрацював. За 5 часов роботи я заробив чистого, вже з вирахуванням комісії уклон, 2443 гривні на 95 кілометрів. От. Ну, в принципі, нормально. Поїхав я тоді додому, вдома відпочивав, спав. І відпочивав я аж до 5 часов. Виїхав я працювати з 17:20. Перше замовлення я взяв. Працював до 19:10, тобто також 2 часа, грубо кажучи. Виконав я 5 замовлень. <clears throat> І за ці 5 замовлень я чистого отримав 900 гривень на 19 кілометрів пробіга. Тож, що ми підрахуємо за сьогоднішній день? Проїхав я всього 135 кілометрів. Це не враховуючи того, що додаток пише. Додаток пише там менше. Додаток пише общого пробігу 119 кілометрів. Тобто він не враховує подачі до самого пасажира. Так, ну 135 кілометрів я проїхав. Спалив я близько 20 літрів газу. Ну, візьмемо 20 літрів. 20 літрів я заправляюся на ВОГ, і там в мене скидка 2,50 з кожного літра, того виходить 33,50 за літр. За 20 літрів у нас виходить 670 гривень. Правильно, правильно. От. Общої каси вийшло у нас 3332 чистого доходу.
Ну, відмінусувати ці 670 гривень, то в нас вийде близько 2, так, те, зараз посчитаю. <laughs> 400, 330, 2662 гривні. 2660 гривні в общому за 7 часов роботи. Ну, я считаю, в принципі, це нормально. От, якщо взяти на те, що я попрацював ранок, майже потім цілий день вдома був, виїхав в обід у 5 дня і працював до 9 ще 2 часа, то есть 7 часов роботи. Можна було більше, звісно, але я приїхав додому, там заснув <laughs> і проснувся вже пізно. Але вийшло як вийшло. Ну, такі, в принципі, доходи. Ну, я планую зараз додому поїхати і виїхати ще у 10 вечора, якщо соберу на це сили. Ну і потім добавлю вже до відео. От таке коротеньке відео вийшло. Так що ви пишіть у коментарях, чи я нормально заробив, чи не нормально, хто як працює. Мені буде дуже цікаво. Ну, все, в общем, всім до зустрічі. Так, ще що хотів вам додати сьогодні. Забув розказати в основному відео. Ну, я вдома змонтую тоді все чітко буде, не партеся. Коротше, заїжджаю на заправку на ВОГ. Поїхав до газової колонки, а там нікого не було. Ні заправщика не було, ні інших водіїв не було, не було нікого, я був один. От я під'їхав, запаркувався і пішов вже ж в заправку на касу оплачувати. Підходжу до цього заправщика, ой, не до заправщика, до касира. Говорю: "Скажіть, що підключили газ". І то він передає по рації. І тільки він передає, там проходить пару секунд, газ підключився. Я кажу, мені 20 літрів, то є окей. Відсканірував мій додаток, я оплатив і побіг. Доходжу, <laughs> дивлюся, а там припаркувався якийсь ще один водій. Також йому зразу підключили газ. І що ви думали? Я заплатив <laughs> за заправку за його автомобіля. От. Ну, вертаюся я на заправку до цього, до адміністратора чи, ну, до заправщика, говорю, так і так, мовляв, не в ту машину ми заправили. Давайте щось якось, що робить, коротше. Той каже: "Ну ми нічим тобі не допоможемо, шукай того водія, типу з ним домовляйся". Ну окей. Кажу, так а де його знайти? Той щось крикнув, водій там такої колонки. Така, я. Кажу, ну он він іди. Каже мені, типу, он він іди і розбирайся. Я до нього підходжу, кажу, так і так, щось ми там щось перепутали. Заправив, кажу, я вашу машину, може, ви там якось мені мою тепер заправите, чи що, чи як будемо робити. Ну добре, що цей водій був Нормальний, також заулибався, каже: "Ну нічого, буває". От, то есть він потім оплатив мені мою заправку, то есть наскільки я його заправив, скільки він мене заправив. <laughs> Така в мене коротенька історія вийшла. Ну, а що хотів сказати, у вас таке бувало чи ні? Якщо так, то теж пишіть в коментарях, буду радий чути ваші історії, то читати.